Чула, звичайно, але я їжджу і так на трамваї, тому що мені зручно їздити від дому на трамваї. І тому я одночасно їжджу, як завжди, і долучаюсь до страйку, я не знаю, напевно.
Я от не чув, але добре, що ви мені сказали, я обов'язково це підтримую, тому що електричний транспорт зараз, на жаль, став дуже збитковим транспортом. Його дуже мало народу користується таким транспортом.
Підтримувати навіть не то, навіть перед, перед маршрутками лягати і не дозволяти їм їхати спекулянти. Слухайте, я працювала водієм на трамваї в сімдесят другому році. То і по сьогоднішній день там такого безвладдя нема. Там водій облечує людей, там водій не має ні копійки калиму. А тут вони мають по горло.
Одноденний пасажир.
Не знаю.
Ні, не чула.
Я сам з Сихова. І я дуже чекаю на цей трамвай, що Сихівський, бо маршрутка зараз просто нереально добратися. Я думаю, що на рахунок страйку, ну, певною мірою це є правильно, але вони мали б якось іншими шляхами, я думаю, добиватися своїх вимог.
Ні, на рахунок страйку я щось не чула, але справ... я зазвичай їжджу маршрутним таксі. Трамваєм, я живу на Сихові, чекаю, коли відкриють новий трамвай, бо до центру буде зручно добиратися, а маршруткою наразі я вже привикла, чи чотири А, чи п'ятдесят три, чи, чи навіть по зеленій тридцять сьомій, власне, зараз якраз їду на роботу. Трамваєм дуже рідко користуюся, бо це не мій напрямок, тролейбусом тим більше, бо це... Але маршруткою нічого, я чекаю на сихівський трамвай, я думаю, що мені до центру буде за хвилин десять, і я вже буду економити дуже багато часу.
На жаль, не чула про одноденний страйк пасажирів. Я думаю, це може змінити, бо дійсно водії якось так, ну, по-перше, не дуже добре відношення, як на мене, до пасажирів. Ось, ну і вони звикли, що будуть люди, не, незалежно від того, яка буде ціна на маршрутку, яке буде відношення, і вже такі маршрутки набиті, і люди платять ту ціну, яку кажуть водії. Ну, у Львові ще принаймні однакові ціни, в Києві вже деякі маршрутки по шість гривень. Ось, і, ну, нічого не зробиш, але це правильно, що пасажири, ну, виходять на страйк.
Не чув, але якщо страйк, значить, щось комусь не підходить, значить, так має бути. У нас тепер така країна. Як щось не підходить, зразу люди страйкують. Я рідко користуюсь, я живу в центрі, працюю в центрі. Три роки як катаюсь на велосипеді, вважаю, що найкраще ось самому на своїх ногах або без бензину, екологічно.
Підтримую, бо дійсно, якщо не хочуть підняти ціну, це вона занадто велика. М, Дуже неадекватна трошки ціна у нас. Мус- Мусить громадськість над тим подумати і адекватні ціни поставити. Зараз не своєчасно піднімати ціни ще на проїзд для людей. І так занадто все дуже дорого. На, на маршрутці не їжджу, ходжу пішки. <laughs> Нема потреби.
Дуже мало. Ну, напевно, на відсотків тридцять п'ять сорок точно. Час пік зі Сихова ніякий взагалі. То рахуйте, спальний район, нічого не було взагалі людей. Там легенький такий, ну пару людей стояло на шуварі. Та не раз на шуварі ти просто-напросто людей не забираєш. А сьогодні взагалі я просто в шоці.